Цікаво, буде чути чи ні, як пташки співають. Тут завжди такий звук, наче їх ввімкнули. Ні, не чути, чути дітей, <laughs> чути машини, а пташок не чути.
Показывал 24. А 23 вроде я не видел.
Аліса каже, я хочу собі такий телефон.
Киньте донатик, пожалуйста.
<laughs> iPhone 16 плюс, Аліса, це кидать донатика в 20 років доведеться.
Ну, пожалуйста.
<laughs> Мамі також треба.
Все, мама, покупаем вот такой телефончик.
Угу, конечно, да, давай.
Бежим уже.
Я йду в пошуках PlayStation. <laughs> О, тут від Мета є окуляри віртуальної реальності. Не бачу навіть, скільки коштують, щоб сказати. Вау. Хтось бачить ціну? Я не бачу. Так. А, тут в окулярах є ще 512 гігабайт. 128. В цьому я не розбираюся, якщо чесно. То мене більш цікавить ціна. Що за звір вообще? Скільки коштує? Не бачу ніде. Я намагаюся втікти від дітей. Вони мене завжди знаходять кожного разу, куди б я не пішла. Ось, Аліса, дивіться.
Это не магазинчик с едой. Это Ола.
Hola, ¿qué tal? <laughs>
Это магазин, это не магазинчик с едой.
Hola. Так, тут є джойстики, ігри, Xbox One. А де сама... А, ось. PlayStation. Так. Це взагалі ми з Женєю розмовляли, що було б круто купити PlayStation, телевізор і грати. І я не розбираюся в них, я зніму просто ціни. PlayStation 5, 469 євро. Далі я нічого не розумію в тих всіх цифрах. Це що?
Розшифруйте, будь ласка. Чого одна коробка чорна, а друга біла? PlayStation 5 і там, і тут. Вони однакові? Чи ні? Так, йдемо. А, ось Pro версія 797. Угу. Так, ну і все. А, тут також є. Вже забула, як ці диски ці всі виглядають. І для чого це? Консоль.
Можна?
Доця, зроби вітер, будь ласка, не можна.
Зробила.
Все. До побачення, телебачення. Так, від PlayStation також руль, педалі. For, für, für німецькою для PlayStation 5, 4 і 3. А, то може там були ж інші номери? Ні, ну наче 5 і 5 було. Який телевізор класний. Якість. Всього-навсього 2569. Це акція, так він 3200. А якість супер. Я в пошуках маленького телевізора. <laughs> Якийсь прям у нас тільки стіни немає. Так, цей 500. Samsung. 589. Тут всі величезні. 1000 LG. Такий тонесенький і гарний, гарний. Просто подивіться, який він тонесенький. Так, 1000. LG ось зараз зі знижкою 333. T, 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 C, L. Не знаю, що це за фірма. Якість наче не дуже погана. 319. Також зараз знижка.
449 Samsung, 269 Hisense, або, як казали в Іспанії, Hisense без H на початку. Samsung 329 і Sony 559. Такі ціни на телевізори. О, тут взагалі маленькі. Ну, якраз таки, щоб повісити десь на стіну вільну, яка є. <laughs> Частинка стіни. 339 Sony, LG 213. Але вони такі, ну, не тонкі. Пузаті, як сказати то правильно. 399 Samsung. Непогано. Цей взагалі поганої якості, все квадратик. То з цієї сторони телевізори були непогані, гарна якість, а тут вже зовсім. Оце єдине Samsung гарний. GoPro для Олі, для її влогів про те, як вона встала, поїла, причесалася, одягнулась і пішла прогулялася. Саме то. Ціни. Клас! Дивіться, які фотоапарати. Це там, де одразу вилізає фотографія. Це взагалі супер. Ціни. А що ж туди всередину треба засовувати якісь змінні ці штучки? А, це, напевно, ціна, як тут називається? У нас була плівка колись дуже давно, а тут як називається ця штучка? Тут такий більший, можна такий альбом купити, туди складати фотки. Блін, ця ідея мені дуже подобається. Я таке дуже-дуже люблю. Як вам така ідея? Ой, ну як же без цього фото? Дівчина з дівчиною, хлопець з хлопцем. А вони всі такі Fujifilm. Супер. Тут також такий Polaroid, також такий фотоапарат, але такий більш візуально прикольніше виглядає. Маленькі. 79,99, а побільше 109. Це взагалі що таке маленьке?
Бери свої слова назад, що то був такий тоненький телевізор, просто ось цей. А, ні, тут позаду щось ще є. Але <laughs> я не знаю, як його нести навіть. Я вже бачу оті, знаєте, відоси, де прикольні. Коли несли телевізор, він впав. А цей також. Ага, ні, цей такий широченький. Ну, ось так ось тут, коли дивишся, боже, тоненько-тоненько. Дві, ну, 2200. LG. Але якість в тому першому, що я показувала за дві, за дві, за дві, скільки? Той, що 3200 по повній ціні, цей 300, а той 3200, той був гарніше. Хоча з кульками зараз класно. Ми чого взагалі сюди прийшли? Це подружка обирає дитині телефон, в неї скоро день народження. Поки я думала, коли стати і знімати для вас відео, не було музики, а коли я надумала знімати, вімкнули. Я і моє везіння. Коротше, все показала вам, що хотіла. Дякую за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку і всім до зустрічі у новому відео.